Перша вправа – присідання на три, зверху видих. Раз, два, три і зверху видих. Раз, два, три, видих. Є. Підтягування. Чим далі ми поставимо ножки, тим важче нам буде робити цю вправу. Чим більше буде кут. На видих ми підтягуємось. Видих. Є. Далі ми чіпляємося в петлі ножками і підводимо коліно по черзі. Праве, ліво на десять повторів. Друге, повторюємо кожне коло по три підходи. Друге коло. На два присідаємо і заводимо ножку в діагональ. Раз, два в бік і в діагональ. Раз, два в бік і в діагональ. Позаду ми робимо видих. Розводимо в діагональ ручки направо і наліво. По черзі видих зверху і видих. І видих, і видих. Молодці. Далі ми повертаємося, знову чіпляємося за петлі ножками і підводимо два коліна до себе на видих. Видих, видих, видих і видих. Молодці. Третє коло об, е, спинкою до петель. На два, раз, два і видих зверху. На кожну ножку повторюємо десять разів. Раз, два і видих зверху. Віджимання на петлях. Чим далі ми станемо ножками, тим важче нам буде робити цю вправу. Видих ми робимо зверху. Зверху на видих. Молодці. Далі ми знову чіпляємось в петлі ножками і підводимо вверх дупку, на видих собачкою мордою вниз. Підводимо ножки на себе і тримаємо рівновагу. Третє коло. Раз, два і п'яточкою розтягуємо сідничку. Раз, два, п'яточка на коліно, розтягуємо сідничку. Раз, два, є. І підтя... е, на біцепс піднімання. Раз. Лікоть ми тримаємо на одну точку. До вушок підтягуємо кісті на видих. Є. Остання вправа, чіпляємося знову в петлі і просто тримаємо статикою тридцять секунд. Ви молодці!